третього травня з самого ранку ми вирішили сходити із села Красник на сироварню під назвою «Полонина Веснарка». З самого початку нашого шляху нас зустрів такий повітряний бій між птахами. Гірська дорога до сироварні пролягає повз ліси та пасовища. Трохи з відстані можна чути шум ріки Чорний Черемош.
На шляху іноді зустрічаються джерела, де можна втамувати спрагу.
Скоро має бути веснарка, полонина. Відлуння зими. Просто щось неймовірне. Чорногірський хребет. В стороні Говерли зараз видно, що негода. І нам тут теж не слід довго затримуватись. Сама сироварня «Полонина Веснарка» розміщена на висоті близько тисячі двохсот п'ятдесяти метрів над рівнем моря.